Росіяни пішли колонами по Авдіївці. Аналітики зафіксували просування окупантів просто вулицями розбитого міста. Чи означає це, що ворог продавив нашу оборону і відібрав населений пункт собі? Будемо розбиратися разом. Ви на каналі Сейчас. Підпишіться і одразу до головного. На геолокаційних кадрах, опублікованих двадцять першого січня, видно, що російські війська просунулися в районі ресторану «Царська охота» вздовж вулиці Соборної на півдні Авдіївки та вздовж смуги дерев на південному заході міста. Про таке пишуть у свіжому звіті аналітики Інституту вивчення війни. При цьому фахівці зазначають, мовляв, російські війська підтвердили наступ на південь і південний захід від Авдіївки. Зайнявши район південної промзони у листопаді минулого року, наші війська зуміли закріпитися на території прилеглого лісового масиву, піщаного кар'єру та селища Виноградники. Так от пишуть зет-канали. Станом на двадцять друге число обстановку прокоментувала людина, котра є однією з найбільш обізнаних у ситуації на цій гарячій точці на мапі. Йдеться про начальника Авдіївської міської військової адміністрації Віталія Барабаша. Відповідаючи на питання, чи змогли росіяни зачепитися за будинки на околиці, він сказав наступне, цитую. «Зайшла Д Р Г і зачепилася – це різні речі. Це дуже така гучна заява. Зачепитись – це значить проводити якісь роботи по укріпленню і так далі. Такого там точно немає. Там наші хлопці працюють і дуже вдало працюють. Тому ніхто ніде не зачепився, наголошує посадовець. Водночас ситуація з обороною Авдіївки залишається складною, наголосив він. За словами Барабаша, за минулу добу лише по громаді відбулося тридцять сім масованих обстрілів. Сили російської армії завдали дванадцять ударів авіабомбами, більшість з яких по центральній частині міста. Наші воїни дають гідну відповідь. На цих кадрах ви бачите, як здійснюється робота операторів роти ударних безпілотних авіаційних комплексів сто десятої О М Б Р по винищенню росіян на передмістях Авдіївки. І сюди ж додам свіжу статистику, яка має вразити. Дані від аналітика групи Орекс Нансіо Енді Шнайдера. З початку боїв за Авдіївку росіяни втратили в дванадцять разів більше техніки, ніж Збройні сили України. Йдеться про п'ятсот тридцять одну одиницю окупантів проти сорока трьох одиниць наших захисників. Ці співвідношення шалені і свідчать про всю неспроможність російського військового керівництва, написав аналітик. Як відомо, втрати, зареєстровані в Орикс, отримані лише на основі візуальних підтверджень з фото та відео. Отже, загалом росіяни втратили там вже сто шістдесят дев'ять танків, двісті п'ятдесят три Б Б М та дванадцять мобільних засобів піхоти. Тим часом директор Defense Express Сергій Згурець відзначає.
Армія росіян за останні два дні змогла протиснути оборону Збройних сил в Авдіївці. Ворог має просування вздовж кількох вулиць, починаючи від Ясинуватської розв'язки та від Промки. За даними військових аналітиків, окупанти намагаються заходити в місто. Далі цитата. Є повідомлення від наших офіційних аналітиків, що російські війська роблять спроби заходити в Авдіївку, акцентував пан Згурець. За його словами, ситуація є надзвичайно складною. За червоними стрілками, позначеними на карті, можна побачити, звідки саме окупанти намагаються пробитися в Авдіївку, сказав він. Ну а що каже Генштаб Збройних сил України? Пропоную уривок зі звіту на ранок понеділка. В зоні відповідальності ОСУВ Таврія на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили п'ять атак окупантів в районах Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще дванадцять атак південніше Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області. Якщо ж успіху на цих ділянках, де ворог імовірно просувається, не буде досягнуто, то це поставить під загрозу всю східну частину міста, так вважають експерти. А що думаєте ви, чи є ситуація, яка склалася на полі бою, критичною для нас? Або ж ми, тобто Збройні сили України, ще можемо отримати перевагу? Напишіть, будь ласка, свої прогнози в коментарях, поставте вподобайку на підтримку зе ес у і підпишіться, аби не пропускати оновлень на нашому каналі. Свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з каналом Сейчас і продовжуйте перегляд. Потужні хлопки на Донеччині. Обласний центр затягнуло чорним густим димом. Кілька районів міста знеструмлено, страждають і сусідні населені пункти. Окупанти жаліються на удари Б П Л А. А хто ж винен насправді? У подробицях будемо розбиратися тут і зараз. Вітаю на каналі Сейчас і одразу переходимо до суті. День двадцять другого січня лише розпочався, а в окупантів уже неспокійно. Режим підвищеної паніки огорнув тимчасово окуповані території Сходу України. Якщо говорити прямо, у непідконтрольному поки що нам Донецьку та Макіївці квітне бавовна, як люблять казати російські боти. У телеграм-каналах пишуть, що вибухи там пролунали ще вночі понеділка. Міста огорнуло густим димом. Такі відео викладали у мережу місцеві. Згодом тамтешні пабліки показали наслідки обстрілу Кіровського району Донецька. На фото ви бачите горіння на об'єкті, схожому на підстанцію. З епіцентра пожежі валять клуби смогу, які видно з відстані у кілька кілометрів. Їдкий чад накрив головний населений пункт регіону і навіть сусідні містечка.
Відомо, що частково знеструмлено Кіровський, Куйбишевський, Київський, Ленінський, Ворошиловський та Будьонівський райони Донецька. О шостій годині п'ятій хвилині було зупинено роботу котельні Петровського через сильний стрибок напруги. Так само у сусідній Макіївці порушено електропостачання міста. Як повідомляється, абоненти Красногвардійського, Кіровського та Центрально-міського районів частково перебувають без електрики. У Гірницькому районі відзначається просідання напруги. Окупанти звинуватили в ударах українську сторону. Про це у понеділок повідомляють місцеві телеграм-канали і один з ватажків так званої псевдореспубліки Д Н Р, окупаційний мер в лапках Донецька Алексій Кулемзін. За його словами, на Донецьк був скинутий вибухонебезпечний предмет з безпілотника. Українська сторона ці звинувачення не коментувала. Додам, що днем раніше у тому ж Донецьку стався масований обстріл. У неділю, двадцять першого січня, ракета прилетіла по цивільних. Сам удар припав по Кіровському району у мікрорайоні Текстильник. Там розташований місцевий ринок. Російські окупанти, гатячи по мирному населенню, заявили, що вбито щонайменше двадцять вісім людей. І ще десятки осіб отримали поранення. Самопроголошене Міністерство охорони здоров'я невизнаного квазіутворення із трьох букв хвалиться роботою донецьких медиків.
Коллектив, как обычно, сработал слаженно, несмотря на то, что ситуация тяжелая по количеству пострадавших.
Традиційно маріонетка Кремля з фейкової Д Н Р Денис Пушилін збрехав і звинуватив в атаці Зе Ес У. Але відповідь не змусила себе довго чекати. Збройні сили України офіційно це спростували. Інформацію повідомляє об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку у Фейсбук. Далі цитую. Відповідально заявляємо, що сили, які знаходяться в підпорядкуванні ОСУВ Таврія, в цьому випадку бойової роботи з засобами ураження не вели. Донецьк – це Україна. Військові підкреслюють, що відповідальність за загибель людей лежить саме на Росії. Також про обстріл Донецька із боку росіян у чатах пишуть і місцеві жителі. Скажу більше, навіть після трагедії поставлена Кремлем влада регіону не додумалася запровадити безпекові заходи. Ось що пише на своїх сторінках у соцмережах український блогер та журналіст Денис Казанський. Далі пряма мова. Так, ну і сама дичина – це те, що ринок у прифронтовому районі Донецька весь цей час працював і продовжує працювати далі. Хоча очевидно, що місцева окупаційна влада мала його закрити задля безпеки мешканців. Але ж коли ж цю зет-мразоту турбувала безпека цивільних? Для них навпаки, чим більше трупів, тим краща картинка. З дві тисячі чотирнадцятого року вони тільки й робили, що піарилися на трупах. Кінець цитати.
Тим часом вже встановлено, звідки вівся обстріл. За інформацією від речника Української добровольчої армії «Південь» Сергія Братчука, стріляли з позицій ворогів на червоногвардійських шахтах. Трагедію з десятками загиблих прокоментував і президент України Володимир Зеленський. Пропоную почути наживо.
За весь цей терор Росія буде відповідати і повинна відповісти. Без рішень Москви про початок цієї агресії, цього терору були б живі зараз тисячі і тисячі людей. Тому так важливо притягти Росію до повноцінної, справедливої відповідальності на усіх рівнях.
Можливо, вам вдасться знайти відповідь на питання, де у росіян проходить та межа людяності і чи існує вона у них взагалі. Будь ласка, я чекаю на ваші коментарі під відео. Підпишіться на канал Сейчас.